Щоб дізнатись дані про роботу того чи іншого підприємства, зробити прогноз виконаної роботи на майбутнє або ж дізнатись, скільки малюків конкретного дня з'явилося на світ, необхідно звернутись до працівників управління статистики.
Наше управління статистики, воно проводить роботу, збір, обробку, аналіз статистичних звітів. Статистичні звіти, вони важливі для нашого соціально-економічного розвитку міста і району. Тому всі дані, які ми збираємо, вони узагальнюються і передаються у газету, в інші засоби інформації в загальному виді, із якого не можна визначити конкретного підприємства. Тільки подаються і в інші органи тільки зі згоди респондента.
5 грудня в Україні відзначається День працівників статистики. Ця дата пов'язана з проведенням у 2001 році першого всеукраїнського перепису населення, найбільш масштабної статистичної роботи. Але перепис – це лише мала частина статистики.
Ми збираємо звіти дуже по різним галузям народного господарства, по промисловості, по сільському господарству, по будівництву, по транспорту, по фінансах, по послугам. Тобто все, що виробляється в країні, ну, насамперед в місті, в районі, все це в цифрах, в даних, ну, показує, що у нас вироблено, скільки в нас народилося, наприклад, дітей чи померло, і скільки в нас населення. Тобто всі дані ну, користуються Кабінет міністрів і всі інші міністерства для того, щоб надалі вести <clears throat> зважену політику і зважену роботу далі.
Всі підсумки статистичних розробок в тому або іншому вигляді надаються органам управління і засобам масової інформації. Статистичні дані регулярно оприлюднюються в газетах, на радіо і телебаченні. І якщо про щось статистика не говорить, то багато в чому через те, що розуміє важливість точної інформації.
Я хочу поздоровити своїх працівників управління статистики, а також наших пенсіонерів, ветеранів, які теж доклали велику частку до цього дня, і вони дуже зраділи, що є таке свято, День працівників статистики, і завжди нам дзвонять, і ми їх поздоровлюємо. А також мені хочеться Завдячити і державній адміністрації, і міській раді за ту допомогу, яку вони надають теж управлінню статистики. І хотілося б подякувати респондентів, які вчасно подають звітність і без помилок.
Бажаємо вам невичерпної енергії та наснаги, а вашим родинам щастя, здоров'я, добра й усіляких гараздів. Олена Скринник, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».